Привіт! Сумували по всратим каламбурам Санса? А по турботі Торіель? Чи, можливо, вічно меланхолійному Напстаблуку? Тоді Дельтарун підійде вам для захоплення новою історією, сповненою неочікуваних подій і сюжетних заворотів. Це місце темряви і світла, це місце різнобарвних персонажів і пригод. Сьогодні саме про неї я і розкажу вам, про гру, яку я б назвала найдивнішим і найтеплішим абсурдом. Історія про Дельтарун. Цей огляд постарається уникнути спойлерів з суб'єктивщиною, емоціями, аналізом і коротким зануренням у те, чому ця гра не відпускає. І ні, це не просто Undertale 2, але фанати точно впізнають, чим пахне. Дельтарун – це покрокова РПГ від Тобі Фокса, автора досить відомої гри Undertale. Візуально це схоже на простий платформер з елементами бойовки, пошуком предметів та різноманіттям головоломок. Починаючи від натискання кнопок на час і закінчуючи повноцінними лабіринтами. Перша глава, яка увійшла у демоверсію, була випущена ще в далекому 2018 році. Фанатська база верещала від захвату. Нова гра, але при цьому ще й з схожими персонажами. Чи це не рай для підлітка, що тільки-но переміг Санса і пройшов історію піксельних персонажів, що час від часу ламають четверту стіну? На даний момент гра ще не вийшла до кінця. В доступі є 4 глави з 7, і кожна з них масштабніша і глибше за попередню. Якщо першу главу ми пройшли за 2 вечори, то наступні глави розтягнулися на тиждень активного геймінгу по вечорам після роботи. А колись так само ти бігав додому після уроків у школі. Час міняється, звички лишаються. Наступна глава планує свій вихід у 2026 році, але точної дати достеменно невідомо. Залишається лише очікувати на наступну частину і плакати в подушку. Варто зауважити, що Дельтарун – це не продовження Андертейлу, а фактично паралельний всесвіт, за умови, якщо б у Азріеля склалася менш сумна доля, ніж у кінцівці Андертейлу. Про це все заявив сам Тобі Фокс. Сама гра побудована навколо вибору, але не такого прямого. Ти не обираєш між добром і злом, але кожна твоя дія буде ставитися тобою під сумнів, бо здається, що все не твоє, навіть твої руки, навіть твій вибір, але про це трохи згодом. Гра починається дуже звично. Нам показують Кріса, що дуже нагадує Чару. Мамою, якою очікувалось, була Торіель. Разом з однокласницею Сьюзі, з якою у вас з самого початку не здаються стосунки, ви відправляєтесь за пошуком крейди для вчительки Альфіс, як неочікувано. А знаходите темний світ з іншою реальністю, з іншими подіями, магією. Навіть колір шкіри і одягу міняється, все набуває інших фарб. На шляху нам зустрічається незрозумілий персонаж Ралсей, що представляється принцем темряви. Насправді, тільки він з'явився на екрані, так одразу хочеться його обійняти і приласкати. Хороший такий, ну ви просто гляньте на нього.
Але що це за світ? Що з ним не так та чому нас вічно кидають по світам? Нам розказують про деякий темний фонтан, що дуже нагадує бар'єр. Тутешні називають себе темнарями, а тих, хто живе на поверхності – світлярями. Нам розказують легенду про світло і темряву, про надію і хоробрість, легенду про Дельтаруну. Гра нам не дає чітких відповідей на всі наші запитання. Проте це ви можете дізнаватися вже по ходу подій, збираючи інформацію по крихтам, збираючи картину воєдино. Геймплей сам по собі – це щось на кшталт покрокової битви зі змішаними жанрами. Тут тобі Bullet Hell і командна стратегія та гумор під час бою. Якщо раніше ви вже грали в ігри Тобі Фокса, то вам це вже буде знайомо. Але не все так просто. Раніше ми грали лише за одного персонажа, лише за Фріск, обирали, що робити – битись, діяти, задіяти річ або ж пощадити. Зараз у нас з'являється нова кнопочка – захист. Вона ж надає нам ТП – Едекуману, за допомогою якої ми можемо кастувати певну магію. Ага, тут і магія є. Маючи під контролем Сьюзі і Ралсея, ти обираєш, що робити. Битись, захищатись, кастувати, використати предмет чи пощадити. З'являються також нові механіки. Іноді ім'я персонажів може набути блакитного кольору, отримавши плашку «Втомлений». І це також дає нам можливість пощади, але за допомогою касту Ралсея «Пацифай» фактично відправляє втомлених ворогів спати.
Go to sleep, go to sleep, go sleep, little baby.
Окрім того, ми маємо змогу кастувати heal цим же персонажем, і насправді це дуже спрощує проходження. Також ми маємо каст від Сьюзі під назвою Root Buster. І якщо чесно, я не можу вам нічого розказати з приводу нього, оскільки ми проходили на пацифісті, через що ми не використовували його. Він має задіяти певну шкоду персонажу, проти якого ми б'ємося. А також невеличкий heal у майбутньому. Також цікавим було нововведення – екіпування броні і зброї на персонажів. Залежачи від потреби, ти можеш поступово посилювати собі атаку для геноциду, або ж йти в магію і захист. Корисно і для геноциду, і для пацифісту. В контексті Дельтарун ви можете так само проходити гру як на пацифісті, так і геноцидом. На даний момент у мене пройдено лише з уклоном на пацифіста, але в процесі і геноцид. В майбутньому я зможу записати вам і про ці дві гілки окремо. Також хочеться додати, що бойовка в Дельтарун трохи слабша, ніж в Андертейлі. Так, не обходиться без складних боїв, але це все не зрівняється з битвою Санса, Асгора, Андайн та інших. Можливо, це мінус, проте так ми отримуємо більш доступний варіант гри, де ти можеш насолодитись сюжетом, а не задрочувати одного боса декілька сотень разів. Персонажі.
Персонажі в Дельтарун відрізняються своєю колоритністю. Пройдемось коротко по основним з них. Кріс – головний герой. І найцікавіше, що ти ним і керуєш, і не зовсім. Є щось дивне і в поведінці, і в сценах після глав, де вже і контроль над ним губиться. Ти часто такий сидиш, що за хуйня? І преподноситься все так, наче Кріс – це сосуд, а не повноцінна людина. Нас ніби відділяють. Є ми, як душа, і є Кріс, як сосуд. Сьюзі – моя королева агресії та глибоких внутрішніх ран. Її шлях від закритої до щирої люблячої прекрасний і болючий. Історія цього персонажа змушує ледь не плакати, хочеться підійти і обійняти таку зайку бідну. Але вона сильна, і вона це показує. Ралсей взагалі мутний хлопчик. Він здається маленьким і ніжним, але водночас він же знає більше інших. Чомусь він ламає четверту стіну, знаючи про кнопки, які може натискати гравець. Паралельно з цим вічно щось не договорює, скидуючи все на те, що хоче оберігати інших. Зручно, правда? І найцікавіший факт. Якщо переставити букви в його імені, можна отримати ім'я Азріель. Співпадіння? Загалом ця трійка виглядає цікаво. Маскулінна сильна дівчина, фемінний ніжний хлопець і небінар. Просто небінар. А також і другорядні персонажі. Лансер, що здається розбишакою, але на ділі був нещасною дитиною. І при цьому всьому все одно цінував цю трійцю як друзів, повставши проти батька. А як він у кармані подорожував, <laughs> то був угар. Так само не можу не виділити однокласників, таких як Ноель і Бердлі. Одна – тихоня і заучка, що, здається, закохана у нашу Сьюзі. Другий – ботан з занадто великим самомнінням про себе, хоча, по суті, такий же лузер, як і інші. Вічно все псував. Але то таке. Окрім того, ми зустрінемо старих персонажів. Альфіс, Андайн, Теммі, фанатик Андайн, парочку ворогів з Андертейлу, таких як Фрогіт і оця от сова, Торіель, Асгор, так само як і в Андертейлі, Торі з ним розлучена, Напстаблука і, о боже мій, Санса. Окрім того, можливо, в будиночку Напстаблука проживає мета, але це лише моя теорія, пов'язана з люб'язним ставленням і звертанням, таким, який був у Метатона. Але підтвердження цьому немає, тому маємо, що маємо. А також найненависніший персонаж. Грьобаний Рулскард зі своєю староанглійською мовою! Ми щиро ненавиділи всі моменти, коли ця гніда підзаборна знову вибиралася до нас зі своїми речима. Ні, головоломки були прикольні, але сам по собі він, ну дуже складний персонаж, якщо проходиш англійською. Візуально гра піксельна, що притаманно Тобі Фоксу. Але це не робить її поганою, навпаки, цей відомий стиль гарно відображає атмосферу. Світ живий, музика емоційна. Серед улюблених саундтреків можу винести Dark Sanctuary, Queen, Big Shot, Lost Girl, а чого тільки вартує Raise Up Your Bed, яка, до речі, в фанатській версії від цих авторів звучить просто шикарно. Кожна з глав відрізняється і музикою, і атмосферою. Перша глава була ознайомча, ніби казка з отруєною серединкою. Друга вже має урбаністичний вайб з корпоративним абсурдом. Третя набагато похмуріша і залишає після себе купу недосказаностей. А четверта добиваюча. На даний момент відомо, що по Дельтарун планується 7 глав, 4 з яких уже було випущено. Останні дві вийшли приблизно пару місяців тому, приносячи захват і водночас розчарування відсутністю продовження. Проте розказати тобі, Фоксу, є що. У нас досі не закрита арка бункера. Хто такий ричащий лицар, ми можемо тільки здогадуватись. Історію розлучення Асгора і Торі немає, не враховуючи фанатських мемів.
Driving in my car.
Проте й розраховувати на те, що нам принесуть ці всі відповіді на блюдечку, не варто. Я очікую, що Ралсей все ж проявить себе більш відкрито в п'ятій частині. Очікую, що нам хоча б через діалоги покажуть більше історії Азріеля. Його всі знають, а також мені не дає спокою існуюча в світі комп'ютера кімната з його ім'ям. Окрім того, нам досі не дають зрозуміти, чого добивається лицар. Я очікую, що все ж лицарем опиниться дійсно мати Ноель, і я маю теорію, що щось все ж сталося з сестрою Оленятком. Можливо, смерть, через що лицар хоче отримати доступ до умовної сили, щоб воскресити її. А може і ні, відповідь ми точно не скоро дізнаємось. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що гра дійсно заслуговує на більше визнання, ніж є зараз. Світ заплутаний, але він же і приваблює. Ця гра не просто досвід, це цілий урок життя. Вона вчить дружити, якщо ви, звісно, йдете пацифістом. Вона показує травми, через які проходять персонажі. І все це не стоїть на місці. Якщо ви задумувались, чи потрібно вам купляти її, моя відповідь однозначно так. Я вважаю, що ви не пожалієте і дійсно отримаєте кайф, незалежно від того, чи були ви фанатом Undertale чи ні. Дякую, що додивився до кінця, любий глядач. Пиши в коментарях, який з персонажів тобі припав до душі. Поки що мій фаворит Сьюзі, але Спемтон живе у моїй голові безкоштовно. З вас вподобайка, підписочка і дзвіночок. Побачимось в той же час на тому ж місці. Па-па!